Скажіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за місцевими новинами? Саме новинами Білої Церкви.
Ну, иногда.
А який канал ви дивитесь, якщо дивитесь місцевий?
Ну, цей же Крокус, ну, щоб без забитий.
Я взагалі користуюсь інтернет-виданням, такими газетами ні.
Дивлюся новини, читаю газети.
А які місцеві канали ви дивитесь? Як за місцевими новинами?
Крокус, Інтер, Україна.
А які газети купуєте, якщо купуєте, якщо є така можливість?
Є Замкова гора, Громадська думка.
Який канал? Білоцерковський. Ну, вообще-то Бест идет.
Не дуже. Взагалі дивимося програму «Время», новості дивимося, а своїми не дуже.
На Крокус включаємо.
Ні.
Ні друкованих, ні інтернет?
Ні.
Інтернет, інтернет.
Крокус включаємо, коли йдуть місцеві новини.
Місцевими не цікавлюсь.
Ну, смотрю иногда Крокус. Бывает такое. А что именно?
А вам подобається взагалі? Чи Повинен він бути?
Крокус? Ну, Я считаю, что должен быть.
Чи?
Единственное, что хотелось бы больше жизни, понимаете. Вот то, что сессию передали, тоже интересно это дело. Ну, а так, хороший телеканал. Вот. Желательно, чтобы, ну, как правильно сказать, поддержка ему была. Вот. Ну, и люди хорошо относились к этому каналу.
А я заходжу в інтернет, набираю новини Білої Церкви, і мені показує все, що мені треба.
Слідкуємо.
А за місцевими новинами?
За місцевими не дуже.
Чому?
Бо немає часу.
Ну, Крокус иногда, но не всегда, конечно.
Ну, Белоцерковский иногда гриф покупаю, когда надо смотреть, ну, какие-то объявления, так больше.
Только через интернет.
Я вже й не знаю, може, ну, дивлюсь трошки Крокус.
Інтернет-видання.
Крокус для місцевих новин.
Нет.
Взагалі?
Я стараюсь вообще в политику не влезать.
Да, гриф, гриф, газету купуємо, да. Так.
Ні-ні-ні, місцевий канал.
А
Оце С Т Б, С Т Б кажу, цей Крокус.
Ні.
Взагалі?
Взагалі.
Так, по мірі можливості стараюся.
А що ви Канал або друковане ЗМІ, або радіо, може інтернет-видання.
Е, та, в принципі, і е, телеканал Крокус, е, я стараюся дивитися, там і е, такі є передачі, і новини, і церковні такі е, події розказують. І, е, газету я, я газети не купляю зараз.
Друковане ЗМІ точно ні, це так більше батьки читають, а я в основному інтернет.
А який інтернет-канал вам більше?
У мене є групи білоцерківські, назву зараз Б Ц, щось там, я точно не скажу вам, я не пам'ятаю конкретну назву. Ну так, в цілому, за роботою мерії слідкуємо.
На жаль, ні.
Взагалі ні?
Взагалі ні.
Телебачення ми вибираємо, да.
А який канал?
Крокус.
То вы знаете, как щелка, как найду местные новости, так и смотрю.
А скажіть, на вашу думку, чи потрібен місцевий канал? Чи потрібно
Нужен, нужен, нужен. Обязательно. И более интересно, чтобы было.
Щоб слідкувати?
А новости надо, чтобы знать, что у нас в городе делается, в принципе.
Виписую Замкову гору.
А телебачення потрібні нам місцеві канали?
Звісно, потрібні.
А які канали, якщо ви дивитесь, то дивитесь які?
<laughs> Які я дивлюся, Крокус.